Плішивий домовився з вусатим деруном виступати єдиним фронтом. Максимально неочікувана новина, правда?
Коротше, певний дід забув випити певні таблетки.
Тим, хто не встиг втекти з федерації, залишилося вірити в диво і старанно молитися. А оскільки молитися самому незручно, армія самопроголошеного картопляника надасть руку допомоги і трохи горло допомоги.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица, надо исполнять.
А що ж трапилося з другою армією світу?
Help me! Help me! Nigga!
Втомились? Буряти не встигають так швидко розмножуватись, щоб поповнювати лави орків. У так званих Л Н Р і Д Н Р вже повикрадали всіх чоловіків. Така ж ситуація на півострові з кримськими татарами. В окупованому Придністров'ї чомусь відмовляються помирати за дегенераторію.
Why? Why? Why?
А після часткової могилізації хоробрі патріоти Ерефії дружньо зібрались і... Так чим же Путін підкупив Лукашенка? Можливо...
Присвой мне звание полковника советской армии.
Ну або... Ну або просто залякав. А тепер про армію Чикчирика. Наразі у Збройних силах Білорусі нараховується сорок п'ять тисяч військових. Чому ж мільйонній армії Плішивого знадобилася жменька білорусів?
Ми в лайні. Ми в лайні!
Бо у Русні ситуація плачевна, а сябри білоруси мають техніку. А саме нас цікавлять танки, ракетні установки та повітряні сили. Ось що становить реальну загрозу. Але дуже цікавий момент. Білоруські військові ніколи не брали участь у військових діях.
Никогда.
Окрім, звісно, побиття власного народу.
Факт.
Гамселити беззахисного цивільного – це одна справа, а вперше бігти проти танку – зовсім інше.
Це ужас. Ужас. Телефон забрали, рація не робить, бля.
Уявіть моральний стан білорусів, які будуть битися навіть не за свої переконання чи принципи, а за примху іншої держави. Так ще й проти розгніваних українців. Тому ступити на землю України – це вірний крок до смерті. І як би ми не підтримували білорусів у їхній громадянській боротьбі, ми не будемо запитувати на полі бою, хто русня, а хто ні. Месія прийде у вигляді Зе Се У. Адже всі ми знаємо, чим більше ворогів, тим менше ворогів.